Та, Ярослав Федоренко, фракція «Єдність». Е, Є ситуація на моєму округу, е, виборчому, Русанівська набережна сім, знаходиться ресторан «Смородина», який отримав дозвіл від е, Департаменту містобудування та архітектури і уклали договір п'ятнадцятого нуль шостого двадцять першого року з ТОВ «Потір Груп» на функціонування відкритого літнього майданчику з сроком е, дії до тридцять першого десятого двадцять першого року. Але вони е, грубо порушили цей договір, там громада занепокоєна, дійсно вся Русанівка занепокоєна цим майданчиком літнім, тому що він знаходиться прямо всередині скверу чи парку, е, прямо біля цього е, будівлі цього ресторану. Тому в зв'язку з тим, що вони грубо порушили взагалі умови договору, які укладали, і взагалі, ну, я вважаю, це незаконно було укладено цей договір, я е, прошу звернутися до Департаменту містобудування архітектури, е, щоб в двадцять другому році не подовжували цей договір, і звернутися до ка пе «Благоустрій» та м, Департаменту благоустрою та до е, управління екології та природних ресурсів е, з тим, щоб е, вони, ну, втрутились в цю ситуацію і там ка пе «Благоустрій» демонтував ці залишки. Ну, по-перше, ми зобов'язали ТОВ «Потір Груп» демонтувати, да, залишки е, того літнього майданчику. А якщо там в срок три дні вони не будуть демонтовані, то ка пе «Благоустрій» демонтував ці залишки літнього майданчику. І е, взагалі ка пе «Зеленбуд» не, не надавав більше е, подібних згод. Е, і ну, всі е, перелічені м, суб'єкти, щоб вони е, в цій ситуації розібралися і, ну, на подальше тримали на контролі уникнення цієї ситуації в майбутньому.
Дякую. Е, ну, пропоную надати протокольне доручення на департамент містобудування та містобудування та архітектури з приводу цього питання, для врегулювання цього питання, та на департамент міського благоустрою, для того, щоб вони також виїхали на місце події, так би мовити, і з'ясували, чи законна ця споруда і взагалі не перевищує ли вона свої ліміти по розміщенню. Розумію, так.